Доброго дня. Мене звати Константин, е, я менеджер з продажу компанії ІНТЕРТЕХІНВЕСТ. Сьогодні знаходимося в Кіровоградській області, Новоукраїнський район, в господарстві ТОВ Нива Н. І почуємо сьогодні відгук е, про сівалку Гаспардо CHRONO сімсот вісім, яка в господарстві з дві тисячі двадцять другого року.
Я головний інженер товариства Нива Н Новоукраїнського району. Господарство займається посівом зернових культур. Із пропашних культур у нас основна маса – це соняшник, кукурудза. На цих посівах задіяні сівалки Гаспардо. І тільки Гаспардо, так як якість сказується на цих сівалках, ну, відрізняється від інших. У нас Гаспардо Арміна, Гаспардо Джулія сівалка. І на завершення сівалку придбали Гаспардо Хрона сімсот восьма. Два сезони вона у нас вже відпрацювала. За ці два сезони відсіяла три з половиною тисячі гектар сумарно. Швидкість посіву дуже гарна в неї. Сіяли на швидкості приблизно сімнадцять-вісімнадцять кілометрів до двадцяти, в залежності від підготовленої площі. За зміну е, сіяла вона в нас сутками, дві зміни. За зміну сівалка сіяла від п'ятдесяти до шістдесяти гектар. Теж в залежності від площі і від її конфігурації. Сівалка сподобалася перше-наперше швидкістю виконання робіт, тому що весною стислі дуже строки для якісних робіт. І якість, якість викладки насіння, якість добрив, так само подачі. Тобто наша сівалка має електричний привод подачі добрив, що дуже сказується на якості і на швидкості роботи сівалки.
Також транспортне її можливість складати в транспортне положення дуже допомагає при переїздах з площі на площу, де дороги вузькі, де населені пункти, це не мішає руху, не заважає зустрічному транспорту. Перевага цієї сівалки, ну, порівнювати будемо з тими сівалками, що ми експлуатуємо в себе в господарстві, це е, Джулія і Раміна. Те, що в цієї сівалки є section control, називається, тобто посекційне відключення е, що мінеральних добрив, що посівного матеріалу е, при посіві, коли заїжджає сівалка на ділянки, де вже посіяно. Ведеться завдяки супутниковій навігації контроль, і це посекційне відключення і підключення по завершенню посіва, підключення інших секцій. Це завдяки тому, що кожна секція мінеропривода мінеральних добрив має свій мотор приводу. І так само кожна секція висівного апарату має двигун привода. На кожну секцію окремо. І одною із переваг цієї сівалки є те, що в неї чотири опорних колеса, які розміщені рівномірно. Не так, як в інших сівалках, дві, два рядом, проміжок великий, знов два рядом. Тут рівномірно, тобто нагрузка на ґрунт рівномірно йде. Плюс на колеса є окрема тормозна система, яка, ну, запобігає рух сівалки, якщо вона відключена. Об'єм бункера добрив теж велика перевага. За счет його великого об'єму час заправки приблизно за одну заправку посівмату, якщо ми висіваємо соняшник, ми заправляємо всього два рази бункер. Тобто менше простою сівалки, більше роботу, робо-, більше часу сівалка в роботі. Дану сівалку перший раз ми побачили на виставці в Кропивницькому на павільйоні Інтертехінвесту. Це було в двадцять першому році. І в тому ж році звернулися до Інтертехінвеста, вони нам надали сівалку для демонстраційних робіт. Тобто ми нею виконали посів соняшника на полі там площею десь приблизно двадцять гектарів.
Побачили вживу її в роботі, якість, швидкість, ну і всі її параметри, що вона давала. І також потім Інтертехінвеста її і придбали, цю сівалку. На протязі двох років, працюючи з цією сівалкою, були незначні поломки, відкази, були розходні матеріали такі, як диски висівні, які зношувалися. То ці запчастини купувалися теж в Інтертехінвеста. Сподобалося те, що е, люди до цього підходять м, так ґрунтовно. Тобто е, по телефону можна замовити запчастину, не треба уточнювати, яка, що. Тобто сидять розуміючі спеціалісти, які знають її конструкцію і знають, що в них є і що вони можуть привезти. Плюс великий ще те, що в любе, можна сказати, в любе время часу, чи це день, чи це вечір, чи це вихідний, вони відповідають і постачають ці запчастини. Це дуже добре. Спілкуємося ми в основну масу питань, які ми задаємо, і нам відповідають на це все, це менеджер Константин, який, ну, скажімо, якісно, грамотно і в короткий проміжок часу вирішує питання, які в нас виникають.